Із передової до навчального закладу Ужгорода. Учні Ужгородського наукового ліцею отримали український стяг від наших захисників. Передало його з фронту оперативне командування «Захід», в складі якого чимало закарпатців. Подарували український прапор, аби підтримати тих, хто чекає на них удома, допомагає Зе Се У та вірить у нашу перемогу.
Я приїхав з Луганської області, з окупованої території, от, де відбувалися бойові дії, саме бойові дії. Я вважаю, що це дуже важливо зараз, такі, це дуже є нагальна потреба в таких заходах патріотичних, тому що деякі люди не усвідомлюють досі, що в Україні війна, хоч на Закарпатті не прилітають ракети, як у Київ або Дніпро, та все ж люди мають розуміти, що нам потрібно підтримувати Збройні Сили України, там в різні благодійні фонди передавати кошти там, і так далі. От, і тому в різних школах потрібно проводити ці такі патріотичні заходи, щоб люди просто розуміли, що в країні війна.
До Закарпатської області завітав представник оперативного командування «Захід» від відділу цивільно-військового співробітництва з метою проведення популяризації і популяризації військової служби, також на патріотичного налаштування молоді та такої символічної акції передачі прапора України, підписаного особисто командувачем оперативного командування «Захід», який на сьогоднішній день знаходиться на передовій також, от, для того, щоб наша молодь не забувала про подвиг, на який зараз ідуть українські військовослужбовці.
Серед присутніх на урочистому заході директорка департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської О В А Мар'яна Марусинець. За її словами, нині вкрай важливо ділитися з дітьми подіями, які відбуваються на передовій, та піднімати патріотичний дух.
Прийнята обласною військовою адміністрацією і обласною радою на сесії програма, яку розробили патріотичне виховання. І, власне, там йде дуже багато заходів патріотичного такого спрямування. Ну, і ми до цього часу працювали над цією, але зараз вона буде підсилена, тому що низка заходів буде спрямована саме на виховання патріотизму. Є концепція національно-патріотичного виховання, не тільки патріотичне виховання, але буде саме в контексті національного виховання, національної ідентичності, національної свободи, національної свідомості. Оце саме важливі такі основні реперні точки, які ми маємо сформувати у нашої молоді. Тому що молодь росла, вона не роз... на картинках, десь в фільмах і так далі, вона тільки бачила, що таке війна, але вона не прониклася, настільки не, відрефлек... не відрефлексувала, що таке війна, ціна війни, ціна жертв, які лягають І ще скільки поляже за нашу свободу, за нашу незалежність. І учні мають це зрозуміти.
Представники Закарпаття на знак вдячності військовим передадуть видання «У війни не дитяче обличчя», до якого увійшли роботи юних талановитих закарпатців, переможців обласного конкурсу творчих робіт «Захисники України. Історія та сьогодення». А подібні заходи невдовзі проведуть у закладах освіти Іршави, Берегова та Хуста.